Всім привіт! В цьому відео ми поговоримо про те, яким чином має виглядати презентація щодо захисту магістерських робіт. Отже, перший слайд – це у нас слайд титульний, на якому ви розміщуєте ваш заклад, інститут, факультет та кафедру, на якій навчаєтесь. Рекомендую також додати логотип закладу. Далі обов'язково йде прізвище, ім'я по батькові студента, назва магістерської роботи, ну і відповідно внизу варто зазначити наукового керівника та його регалії. Далі ми зазначаємо об'єкт, предмет, мету та завдання дослідження. Це обов'язково. Також обов'язковим є зазначення методів дослідження. І не забуваємо, що вони у нас є і теоретичні, і емпіричні, іноді навіть статистичні. Це все ви маєте зазначити. Також ми зазначаємо практичне значення вашої роботи, емпіричну базу дослідження та апробацію. Зазвичай в університетах вимагають апробовувати результати магістерських досліджень. Тобто зазначаєте ті статті, тези та конференції, в яких ви були опубліковані ваші результати досліджень, або де ви виступали з доповіддю. І далі переходите до презентації результатів першого розділу, тобто теоретичного розділу. Я рекомендую виділяти по одному слайду на кожен з пунктів 1.1, 1.2, 1.3. Відповідно, після того, як результати теоретичного розділу описані, ви презентуєте результати емпіричного дослідження. Також рекомендую робити такого роду назви для того, щоб структурувати для комісії ваш виклад вашого матеріалу, щоб їй одразу було зрозуміло, про що ви наразі розповідаєте. З точки зору викладачів розкажу, що коли комісія сидить і прослуховує презентації великої кількості студентів в один день, в один час, то вона вже слухає вас, як то кажуть, краєм вуха. Тому важливо, щоб ваша презентація була максимально лаконічною, короткою, структурованою і зрозумілою. Не варто додавати багато матеріалу. Якщо виникнуть якісь питання, вам їх обов'язково зададуть. Далі, в емпіричному дослідженні ви презентуєте результати по кожній з ваших методик. Можна розміщувати одну методику на один слайд, можна по декілька, в залежності від того, чи є якісь вимоги до кількості слайдів в ваших презентаціях на захисті.
Ну і відповідно, після того, як розмістили результати емпіричного дослідження, переходимо до формувального дослідження, тобто до результатів третього розділу. Тут ви зазначаєте про те, що було вами розроблено, да, яка програма супроводу, тренінгові заняття, чи що це були взагалі, яка їх мета, яке їх завдання, і відповідно ви не розказуєте про кожне заняття, про кожний етап, тому що це зайве. Знову ж повторююсь, якщо виникнуть питання, вам їх обов'язково зададуть. І далі презентуєте результати вашого формувального експерименту, тобто показуєте, з чим ви зустрілись до формувального експерименту і що мали на виході. За допомогою, знову ж таки, діаграм ви можете це все презентувати і показати, що ці зміни відбулися. Також окремим слайдом пропоную зазначити математичні розрахунки, да, які будуть доводити про те, що все ж таки зміни якісь відбулися. Це можна зробити за допомогою критеріїв Стьюдента, за допомогою критерія Фішера або Майн-Вітні. Якщо цікаво, то в описі під цим відео розміщу посиланнячка на відео, яке я вже записувала з приводу того, як чином довести ефективність розробленої програми або довести наявність відмінностей в результатах певних досліджень. Ну і, відповідно, в кінці обов'язково висновки з зазначенням перспектив подальших досліджень. І цього достатньо для того, щоб презентувати результати вашої роботи. Також ось у мене ще є один приклад. Тобто зверніть, будь ласка, увагу, що всі презентації вони викладають лаконічно, тут є зазначення актуальності дослідження. Ви можете це так само винести в окремий слайд, або ж просто про це розказувати по ходу вашого захисту. Дивіться, скрізь є науковий стиль, ніде немає зайвих ніяких зображень, все виглядає досить лаконічно. Далі, так само зазначення мети, предмету, об'єкту, завдань дослідження, методів дослідження, апробації, результатів апробації дослідження. І далі ось тут студентка вирішила презентувати результати свого теоретичного дослідження у вигляді такої схемки. Так? Тобто, наскільки я розумію, дослідження було про емоційно-почуттєву сферу особистості. От в ході першого пункту свого дослідження, першого розділу дослідження, вона встановила, що емоційно-вольову сферу складають емоції, почуття та емоційний інтелект, і, відповідно, зазначила, що це. Також вона от наступним кроком презентувала, яка ж роль емоційно-почуттєвої сфери в житті людини. І також це зазначено у вигляді схемки. Такий формат презентації також є доречним і досить таки зручним.
Далі вона презентує результат констатувального та формувального етапів дослідження, тобто, що було на початку і з чим вона стикнулася в контексті формувального дослідження. Знову ж ви бачите, що на слайдах зазначені ті всі діаграми. Далі, я так розумію, що це вже у нас формувальне дослідження, і тому пропоную все ж таки підписувати, да, де мова йде про теоретичне дослідження, емпіричне і формувальне. Тобто, або там розділ 1, розділ 2, розділ 3. Тут зазначено, яка ж мета розвивальної програми була, які її були завдання. І далі зазначені вже ті результати, яких вдалося досягти в контексті проведення формувального дослідження. І тут про те, про що я говорила, представлена табличка, в якій показано, чи відбулися зміни, чи не відбулися зміни, чи що доводить ефективність розробленої студенткою розвивальної там, чи корекційної програми. Тут наразі це зроблено з допомогою критерію Майн-Вітні. Далі ми також бачимо представлені результати дослідження і в кінці обов'язково висновки. Також можете додати слайд про «дякуємо за увагу». Все досить лаконічно, все досить просто. Має бути мінімалізм в такому стриманому стилі з зазначенням основних аспектів. А конспект для самого захисту, да, те, що будете проговорювати ви в цей час, ви можете собі підготувати окремо. Але ще раз наголошую, не варто розтягувати свій виступ. 5 хвилин на виступ буде цілком достатньо для того, щоб презентувати всі результати ваших досліджень. Бажаю успіхів! Якщо виникнуть питання, пишіть.